дванадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого року. Це портальна квантова дата. І сьогодні ми з тобою поговоримо, що можна робити, що не можна в неї робити, а що просто необхідно зробити, щоб перейти на новий свій квантовий рівень. Мене звуть Анесті, я сертифікований інструктор із тета хілінгу, також я являюсь дипломованим квантовим психологом. І так поговоримо. дванадцять дванадцять і дві тисячі двадцять чотири, тобто у нас виходить чотири дванадцятки. Взагалі у нас число дванадцять, воно взагалі сакральне, тому що це про рівновагу, баланс і гармонію. А коли у нас іде всі чотири дванадцятки, отже, це у нас завершення повного циклу, повного колеса балансу. Це портальна дата у достаток, у гармонію, у багатство. Також це портальна дата для гармонізації свого внутрішнього простору, а також для здійснення всіх своїх мрій і переходу на нову гілку твоєї квантової реальності, на якій тебе чекає успіх. дванадцять дванадцять – це портал у вищі виміри, в яких у нас є вища енергія, і вона стає тобі доступною саме у цей день, тому його треба використати на максимум. Також дванадцять дванадцять є днем потужного космічного впливу, коли вищі сили Всесвіту починають вплив на свідомість і підсвідомість людей. Езотерики вважають, що саме в цей день відкриваються портали світла, так звані, через які ми можемо потрапляти, хто особливо займається ченелінгом, у такі місця, такі цивілізації, в яких ви ще не були. А те, що саме дванадцяте дванадцяте ще й двадцять четвертого року, тобто чотири дванадцятки, це у нас взагалі виключний історичний момент, коли він стосується масштабів всього людства. Розумієте? Тобто це обнулення, перехід на нові гілки для всього людства, не тільки для одної окремо взятої людини, а тупо для всього людства. А також давай зараз з тобою поговоримо, які практики, що ти можеш зробити саме в цей день, от сьогодні, для того, щоб, ну, твоє життя стало максимально класним і ти зміг перейти на нову гілку. Перша вправа, яку я всім рекомендую обов'язково до виконання, це виписати дванадцять уроків, які ти пройшов цього року. Що значить уроків? Це якісь глибинні усвідомлення. Можливо, ти в собі випрацював якісь якості через якийсь біль, страждання, можливо, ти відпрацьовував якісь свої чесноти. Наприклад, у тебе були там випробування на доброту, на чесність, на порядність, на любов, на довіру. І ти пройшов ці уроки, ти прям відчуваєш, що ти сильно змінився в цьому плані, в чомусь вирос. Отже, ти засвоїв певний урок. От напиши, будь ласка, дванадцять уроків, подумай, які ти засвоїв, або зараз ти на шляху засвоєння цих уроків, але відчуваєш, що ти йдеш в правильному напрямку. А далі випиши дванадцять речей, які ти в цьому році провалив. Тобто ти провалив, не зміг, полінувався, ти міг їх робити, але тобі було не до цього, ти, ну, ти не знав, як їх робити, або просто не хотів, але ти розумієш, що ти їх маєш відпрацювати, маєш їх зробити для того, щоб перейти на нову гілку. Також виписуй їх у стовпчик.
Наступне, що ти маєш обов'язково зробити? Сьогодні у тебе обов'язково має бути медитація на гармонію і баланс. Ти зараз скажеш: Настя, а чого не на гроші? Ні. Саме в цей день ми не закликаємо тільки гроші, ми закликаємо гармонію, баланс, почуття внутрішнього спокою, почуття цієї внутрішньої гармонії, тому що це найбільш створююча енергія, і вона нам потрібна для того, щоб ми могли рухатися. Тому що Всесвіт, він не терпить хаосу, Всесвіт, він не терпить, знаєш, а, яких гіпервикидів негативної енергії або гіперпозитивної. Є закон рівноваги, і він дуже чітко фіксує цей баланс і не дає йому розхитуватись. Тому, коли ти знаходишся у стані спокою, стані гармонії, це найбільш твій створюючий ресурсний стан, з якого може а, виростати щось прекрасне і щось величне. Отже, як ця медитація має відбуватися? Тобто ти сідаєш, зосереджуєшся, якщо хочеш, можеш піти ще на моєму каналі пошукати, у мене багато різних медитацій, багато практик. Чудово підійде практика маніфестації, можеш заманіфестувати собі цей внутрішній спокій, внутрішню гармонію. Ти сідаєш і уявляєш, як в тебе опускається світло, воно проходить крізь твою маківку, заходить в твоє тіло, проходить по всьому, по всьому твоєму тілу, до самих кінчиків пальців розтікається, активує кожну твою клітиночку, кожен твій орган і дає тобі оце відчуття спокою. Тобі має бути дуже комфортно, дуже тепло, дуже спокійно. І в цьому стані спокою ти можеш вже загадувати якісь бажання на наступний рік або там на найближчий час. Тобто ти можеш прям думати, що ти хочеш, як ти хочеш, але все це має бути із стану спокою. Наступний важливий момент, який сьогодні треба зробити. Обов'язково наведи порядки. Я тебе благаю. Якщо ти не любиш цим займатися, як і я, застав себе. Я тебе серйозно кажу, треба поприбирати вдома, повикидати все непотрібне, звільнити повністю свій простір, все, що забирає твою енергію, все, що впливає на тебе, від цього треба звільнитися. Також обов'язково треба прочистити свою головешечку, але про це ми з тобою вже говорили вище, коли я сказала виписати дванадцять речей, які ти не робиш. Тобто ти маєш усвідомити, можливо, у тебе якісь шкідливі звички є, ти маєш від них відмовитись. Можливо, візьми сьогодні аскезу на відмову від якоїсь шкідливої звички. Кава, цигарки, якісь зловживання іншими нехорошими речами. Тобто від цього ми сьогодні відмовляємось, ми прочищаємо свій енергетичний простір. Тепер, коли ти вже заспокоївся, коли ти очистив свій простір, обов'язково треба прописати свої наміри і цілі. Чого я кажу не мрії і бажання? Бо мрії і бажання не здійснюються, а здійснюються наміри і цілі. Подумай, які ти цілі собі ставиш на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бери реальні цілі. Вони можуть бути високого рівня, але такі, що ти розумієш, що за рік ти, в принципі, в теорії можеш до них вирости. Прописуй і прям пиши, я вже це отримав, у мене вже це є. Тобто ми пишемо в теперішньому часі або навіть уже в минулому часі, для того, щоб твоя підсвідомість повірила в те, що воно в тебе вже є. Прописуєш весь список намірів і цілей саме сьогодні. Ще дуже-дуже бажано, щоб сьогодні ти зробив під час першої медитації, коли ти будеш заспокоюватися, звернення до вищих сил. Якщо ти вже займаєшся духовністю, робиш медитації, я думаю, що ти не будеш зі мною входити в спір, що не існує ніяких вищих сил. До кого хочеш, до того звертайся. Бог, Творець, ангели, тобто в кого ти віриш, до того і проси. Попроси в цей день собі захисту, підтримки, любові, відчуття блага на наступний період, на наступний рік, який зараз закладається і формується. І якраз нові твої портальні реальності, в порталі світла, твої вищі істоти, які тобою завідують, да, опікуються, вони тебе сьогодні дуже гарно чують. Тому попроси їх про те, чого ти, наприклад, давно хотів, але боявся. Можливо, у тебе взагалі є проблема з тим, щоб просити. Тут уже велком до мене на сесію це пропрацьовувати, пересилюй себе і проси вищі сили про допомогу. Взагалі сьогодні чудово працювати із кристалами, особливо тими, які у нас ідуть на захист і благополуччя. Наприклад, такими як цитрин, родоніт, турмалін, аметист, нефрит, кварц. Тобто отакі камені, їх сьогодні дуже круто очищати, заряджати, програмувати і налаштовувати їх на те, щоб вони працювали на тебе, знайомитись з ними і любити їх. А також сьогодні дуже класний день для того, щоб визначитись нарешті, прийняти рішення із напрямками, в яких ти плануєш рухатися, а також розробити стратегію цього руху, які ти кроки будеш робити, як ти будеш робити. Але головне не починати сьогодні дії, а тільки їх дуже детально спланувати. Що категорично не можна сьогодні робити, те, що може зруйнувати твою нову квантову реальність. По-перше, досить ігнорувати і подавляти свої почуття і емоції. Я знаю, що в нашій психології, наших, в нашій місцевості, де ми всі існуємо, це нормально постійно себе подавляти, бо будь-який прояв емоцій у нас вважається за слабкість. Але це неправда. І людина здорова, коли вона вміє по-здоровому проявляти свої емоції. Досить себе ігнорувати. Якщо ти відчуваєш, що в тобі багато накопленого гніву, болю, роздратування, пасивної агресії, яку ти не мо-, не міг виплеснути, сьогодні саме час. Подивись, знайди практики по тому, як випускати всі ці емоції. У мене особисто на Ютубі є практика по відпущенню гніву і роздратування. Зроби ці практики. М-, напиши лист людині, на яку ти ображаєшся. Якщо є можливість і є в тебе сміливість, проговори це все вживу з людиною. Сьогодні цей момент звільнення і прийняття себе як живої людини, як живої істоти, уникаючи ігнорування своїх почуттів, дуже важливий. Другий момент. Ми вже про це говорили. Не починай сьогодні якісь великі справи, які стосуються твоєї кар'єри, грошей, особистих стосунків. Не треба сьогодні цього робити, прям конкретних дій. Сьогодні день саме планування і розрахунку того, що ти будеш робити, як ти будеш робити, і заспокоєння свого розуму, і очищення. А вже конкретні дії починай робити з тринадцятого числа, з чотирнадцятого, а ще краще з нового року, тому що це саме такий час Нових починань. І весь світ, він, знаєш, тебе аж буде пушити до того, щоб ти отримав бажане. Головне, от зараз у цей період, декілька тижнів, зробити все, як я кажу. Якщо ти людина, яка любить робити різні ритуали, сьогодні ні в якому разі не можна робити ритуали з негативним підтекстом. Ритуали, які можуть комусь нашкодити, людині, тварині, всесвіту. Тобто все, що може сьогодні принести шкоду, бо ти можеш подумати, боже, у мене сьогодні такий доступ у всесвіт, я можу якомусь своєму конкуренту зараз щось таке зробити. Ні в якому разі. Тому що сьогодні бумеранг працює в багато-багато разів сильніше. І по тобі потім так може вдарити, що ти взагалі не радий був, що ти хоч щось робив. Тому сьогодні ми робимо все лише з вдячністю, позитивними намірами. Не залишати негативні енергії в своєму просторі. Знову ж таки, це чистка. От все, що ти знаєш, що в твоєму просторі негативні якісь енергії, невисказані образи, сміття енергетичне, енергетичні вампіри, з якими ти не можеш розпрощатися, відчуття на того, що на тобі є підключки. Тобто оце все треба себе зняти. Знімаємо з себе все енергетичне і фізичне сміття. Не ігноруємо те, що воно є, не закриваємо очі. Знаєте, такі, боже, я не бачу, значить того немає. Воно є. І ти оце все перетягнеш з собою в свою нову квантову реальність, в якій воно ще й посилиться, розумієш? Тому що ми зараз приходимо в такий період, да, в такий рік, в кармічно важкий рік, де все, що ми зараз маємо, воно буде посилюватись. От скажи, воно тобі треба, оцей весь негатив? Давай заберемо з собою тільки хороше. Далі, не ігнорувати сигнали Всесвіту. Сьогодні, в цей день, до тебе буде йти дуже багато підказок від Всесвіту, тому що всі портали відкриті, все інформаційне поле відкрите, хроніки Акаші зараз мають до нас прямий доступ. Тому тобі будуть йти підказки, ідеї, от щось буде, знаєш, таке дуже-дуже такий продуктивний настрій. І обов'язково все записуй. Все, що тобі буде сьогодні приходити, все записуй, не ігноруй. Тому що ти дуже швидко це забудеш, а потім будеш дивуватися, чого твій конкурент зробив те ж саме. Бо він не проігнорував, а ти проігнорував. Вирішив, що недоречно, не на часі, немає ресурсів, немає сил. Є у тебе все. Якщо ці ідеї тобі приходять, якщо такі картинки тобі приходять, отже, є у тебе на це ресурс, значить там просто треба попрацювати з прокрастинацією. Далі, будь ласка, не втрачай фокус на позитиві. Що це значить? Не ведись сьогодні на скарги, ниття, негативні емоції. Будуть сьогодні на тебе нападати різні люди, які будуть нити, скаржитись, у тебе, можливо, будуть якісь конфліктні ситуації з кимось випливати. Не ведись, тому що це випробування від Всесвіту. Готовий ти перейти на нову квантову реальність, яка позитивна, або ти залишишся тут, або ще гірше, тебе можуть скинути на гілку, яка нижча, де якраз оцей весь негатив аж кишить. Тому не ведись, отримуй цей внутрішній спокій і просто не реагуй. Ну і тут ми підійшли з тобою до останнього пункту, що ти не маєш втрачати почуття спокою, почуття внутрішньої гармонії, що це твій ключ до переходу.
Я думаю, що я так максимально а, зжато і швидко розказала тобі, що це за день, як треба, що треба зараз робити, і це все дуже-дуже важливо. Це актуально не тільки в цей день. В принципі, зараз у підготовці до Нового року важливо робити саме такі речі, от все, що я перерахувала. Тому я бажаю тобі легкого переходу, продуктивного переходу, і я бажаю, щоб вся твоя реальність складалася найкращим, найвищим чином. І запрошую тебе до себе в Інстаграм, запрошую тебе до себе в Телеграм, а також у Тікток, де я розказую багато цікавого, багато корисного. Також підписуйся на мій Ютуб канал, тут ти знайдеш багато цікавих практик, ефірів, а також відео. Все, з тобою була Анесті Абсолют.